Жили собі. Одного разу каже дід бабі. Спекла баба колобка та й Та раптом скочив колобок та й котиться колобок і зустрічає зайчика, а той йому каже. А колобок йому відповідає.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться колобок і зустрічає вовка, а той йому каже. А колобок йому відповідає.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться колобок і зустрічає ведмедя, а той йому каже. А колобок йому відповідає.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться колобок далі і зустрічає лисичку сестричку, а вона йому каже. А колобок їй відповідає.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Лисичка каже: "Ой, щось погано мені чути, сідай на носика, заспівай ще". Не послухав її колобок і покотився далі. Давай придумаємо нову історію про колобка. Кого зустрів колобок у лісі? Хто це? Як каже курчатко? Ой, а чому ж воно плаче?
Як колобок може допомогти курчатку? Знайшли матусю. А як курчатко подякувало колобку?